Всім доброго дня! Послухайте загадку. Перша квітка весняна із-під снігу вигляда. Дуже ніжна, гарна, біла, зацвіла, і ми зраділи. Що це за квітка? Здогадалися? Так, це підсніжник. Пропоную вам сьогодні зробити цю гарну квітку. А для цього нам потрібно ножиці, клей, синій, зелений та білий папір. А що ще потрібно зробити? Так, приготувати наші ручки. Тож з них ми і почнемо.
Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Тихо, тихо засинають і голівками гойдають.
Ну а тепер приступаємо до роботи. Ось така гарна весняна квітка получилася. Ця квітка називається підсніжник. Тепер вона буде прикрашати вашу кімнату. Надішліть і мені фото. Мені дуже хочеться подивитися на вашу квіточку. Ну а зараз до побачення!